Що під фотографію. Будете фотографію?
А, а, а який сайт?
Я тут кожен день. А сайт такий е, Нікополь ВКонтакті просвіта.
Поняв.
Просвіта. А веде його Підуст Вова. Там Рамблер, Ру, там крапочка.
Поняв.
Підуст Вова. Або Просвіта Нікополь.
Дякую вам.
Там наш сайт.
Дякую.
Ви вам що? Будете, що ви хотіли? Співати будете, дощ починається.
Дощ починається.
Фотографію, ви самі, ви киянин?
А нам нема куди йти.
Он наш музей був, будь ласка.
Оце?
Да, музей. Ви звідки самі?
О, Вінницької області.
Ну, Вінниця. Ложіть по дві гривні, пішли, я вам там буду співати. Щоб козакам на допомогу. Пішли. Пане Володя, поможете мені, тим туди, я йому обіцяв співати. А вона вас сфотографує як хочете.
Давайте.
Пішли, як хочете, тому що вас тут намочить до
Тут взагалі не завеликі що.
Пошли положим при виході. Главное, що у нас на своє наше. Біла палатка і
Часу не скажу.
А це бандура?
Це бандура. Запитання, що за інструмент? Це молодша сестра козацької кобзи.
Кобзи.
Правильно, ну козацька знак, козацьку зразу видно.
Да.
Будь ласка.
А я теж колись грала на бандурі.
Ну, так бачу, ось вже людина, яка знає, як...
Да.
А скільки струн у тебе було?
А я не знаю, ну в мене така сама.
п'ятдесят шість, п'ятдесят шість, да.
У мене така сама точно була.
Ну що? Значить, шановна, давайте, хто що хоче пісні. Чи про козацькі вуса. Дивіться, у нас козак, он він вийшов. В нього бачили вуса, тут козацькі вуса всякі. Що співати вам? Сідайте, тут сухо скрізь. Бо тут намет тут гарний. Що вам співати?
Чорні брови.
А?
Чорні брови,
Чорні брови.
Чорні.
карі очі.
Чорні брови карі. Ні, ви знаєте, я цю, я цю пісню знаю, але під бандуру.
Ви цю пісню не знаєте.
Чорні очі, карі брови.
Візьми своє серце, дай мені своє.
У мене про є другі, другі пісні. Якщо вам хочеться поспівати, то це треба мені йти брати баян і ви будете дружно співати. Там же звука більше. А бандура дуже тихий інструмент.
Ну, вашу любиму.
Що?
Яка ваша сама найкраща?
А яка ваша улюблена пісня?
У мене, як розумієте, я ж не молодий, мені вже скоро вісімдесят років.
Ну, давайте нам вашу.
Але так я приблизно тримаю сто пісень. Я вам представлю тему, яку вам, про вуса, сілецькі, козацькі, я знаю, а конкретну пісню я можу знати пісень тисячі українських, їх неможливо всі пам'ятати.
Ви там про дітей говорили, давайте нам про дітей.
Крім того, я свої створюю ці пісні.
Павла Зіброва співай.
Що-що?
Павла Зіброва.
Діброва?
Ехал я из Берлина.
Ні, не співаю цю пісню, я російську мову не співаю.
Ну, російською мовою я співаю, е, раз ми зачепили за мову. Є пісня.
Раз в чотири года?
Що, що?
Раз в чотири года?
Не зрозумів.
Один раз в чотири роки співаєте?
Я співаю щодня, я ж тут коло козаків. Я кажу, чи сотню, я в голові тримаю сто, сотню пісень, не більше. А їх українських тисячі. Але є ще, ви спита, згадали російську пісню.
Реве та стогне.
Я співаю російську пісню, ту, яку знав весь Союз. Але чим з нами вона російською мовою? Чим ціниться пісня? Що я кажу, що її придумав українець простий кочегар. Простий кочегар придумав пісню, яку співав весь Союз.
А ну,
Вибачаюся, ми коли, коли фотографувалися, пакет забулися для вас.
будемо слухати.
Що?
Починайте.
Пакетик забули коло вас.
А, у козака спитайте, я йому сказав, що він дасть.
Спасибо, бо ми забулися.
Будь ласка, слухаємо цю пісню, якщо вона вас цікавить.
Так, давайте.
Да.